Цей будинок унікальний тим, що побудований у вигляді романтичного замку із баштою та шпилем статським радником Володимиром Шкуратовим. Неймовірної краси садиба, яка більше нагадує старовинний замок із романтичними башточками, зберігає в собі багато секретів і таємниць. То чому ж від цієї будівлі так і віє романтикою? Та тому, що статський радник, а це людина не бідна на той час, будував цей шедевр у стилі неоготика для кохання усього свого життя. То мав бути такий собі щедрий і оригінальний подарунок для коханої жінки.
Хто вона була, чи вона була дружина, чи вона була коханка, нам невідомо. Але будував він для неї. І коли вже будівництво підходило до завершення, то Володимир Павлович, знову ж це за переказами, ніби не дуже добре розрахувався з будівельниками.
Не дуже добре розрахувався, означає зекономив і зробив то даремно. Бо ж за кілька днів новенький дім-замок спалахнув немов сірник. Пожежу загасили, але з подарунком не склалося. А відтак і Шкуратов, і його кохана жити там навідріз відмовилися. Хоча це був розкішний для того часу маєток із прекрасним краєвидом на Удай.
На фасаді ще мав бути, зараз дуже погано його видно, балкон. Тобто ми розуміємо, що це знову ж таки мала бути якась така оглядова територія. От, е, будинок мав дуже велике подвір'я, дуже велику земельну ділянку. І, відповідно, можна тільки уявляти, що там планувалося, і які, як ця територія могла використовуватися. До речі, двоповерхова будівля е, чи приміщення, ось, скажімо, такого ж стандартного вигляду, вона добудувалася пізніше. Тобто це був, власне, ось сам будиночок, такий особнячок, садибка така, ну, не можна сказати садибка сказати, а все-таки садиба. Ось, був парадний вхід обов'язково, от, і був, звичайно, вхід уже для господарів. Ну, в принципі, відрізняється ще цей стиль, скажімо, такою постановою вікон. Це напіварочні такі, ніби склепіння у вікнах.
Будівля замку має велике підвальне приміщення та розлоге горище.
Там дуже величезний дах і е, збереглися східці. А східці є центрального входу і східці є, скажімо, такого, ну, не те, що потаємного, але, е, можливо, господарського призначення, такого, вони досить невеликі, вузенькі, але збереглися. І в самій будівлі збереглися дерев'яні двері, ручки. Це вже, звичайно, радянський час, це вже, скажімо, період двадцятого століття, але вони автентичні, вони збереглися, і це також додає їм такої архаїки, загадковості, романтичності.
тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року тут містилася учительська семінарія, а з шістнадцятого в будівлі був військовий шпиталь. З тисяча дев'ятсот двадцять третього року в будівлі було розміщено школу номер чотири, яка діяла тут до початку двохтисячних років. Під час окупації міста нацистами на території школи було єдине в області єврейське гетто. Збереглося багато спогадів про ті жахи, які відбувалися у цих стінах.
Як нацисти знущалися над мирним населенням, над єврейським населенням, Як їх могли топити в Удаї, як гвалтували дівчат. І, до речі, є одна історія, яка описується, знову ж таки, про те, що мама вранком не могла добудитися своєї доньки, вірніше, не могла знайти її, і знайшла її повішеною на власному волоссі навіть, тому що вночі її зґвалтували. А, тобто це був великий жах, і ось, власне, з цієї будівлі по вулиці Гоголя а, єврейське населення вели на розстріл аж до Плескунівського яру. І майже тисяча триста чоловік було, були розстріляні. Ну, а далі уже в післявоєнний час тут знову-таки був навчальний заклад, в ньому навчалася наша відома землячка. Завжди ми говоримо, що вона, знову ж таки, кохання продовжується, але вже просто пов'язане з цією особистістю. Це дружина автора пісні про рушник Андрія Малишка Любов Василівна Забашта. Ось вона, власне, закінчила цей навчальний заклад. Вона почала писати, ще будучи ученицею. Тому ось така цікава історія цього закладу.
Нині ця будівля перебуває у власності Прилуцького краєзнавчого музею, але вона пустує. Споруда наразі потребує капітального ремонту.
дві тисячі одинадцятого року нам передали, Прилуцькому краєзнавчому музею передали цю будівлю на баланс, і тут планувалося створення такого культурно-мистецького простору, тому що, власне, в нас в зібранні є велика кількість творів мистецтва, і нам хотілося якби мога більше і наших туристів, і взагалі гостей міста, і наших містян, щоб вони бачили ці твори, тим більше велика кількість – це наші прилуцькі художники, і дуже б хотілося, щоб про них більше знали і бачили їхній талант і глибину, скажімо, таланту наших прилучан. Тому, власне, був такий задум, брали участь в різного роду проєктах, зокрема, добре відомий проєкт «Комус», скажімо, який був спланований на, скажімо, таке планування урбаністики міста із залученням громади. От ми проводили різного роду семінари, проводилось, до речі, була замовлена міською, міською радою, тоді оплачена проєктно-кошторисна документація. На сімнадцятий рік вона становила двадцять два мільйони. Ось, а, звичайно, що еквівалент вже підіймається. От, до речі, була ще виконана технічна оцінка і, скажімо, такий технічний аналіз цієї будівлі, тобто спеціалісти різного гатунку давали характеристику, що потрібно терміново зробити, як можна використати. Ну, власне, був такий зроблений чорновий дизайн того, що може тут розміщуватися.
Історія має бути ближче до людей і для людей. Тому вже в наступних сюжетах ми розкажемо вам про секрети і таємниці не менш колоритних прилуцьких садиб.